Всесвітній духовно-історичний центр старообрядництва село Біла Криниця, що на Глибоччині, видається забутим і нікому не потрібним. Принаймні у цьому переконані його жителі. Їх всього сто тридцять осіб старовірів, і переважно це люди похилого віку, але вони хочуть, щоб у них був елементарний зв'язок із цивілізацією. Доїзд до обласного центру, відсутність садочка та школи, а ще розбиті важким транспортом дороги державного значення – ось що непокоїть жителів села. Юлія Савтенко дізнавалась, які обіцянки давали свого часу люди зі світовим іменем, що гостювали у Білій Криниці, і хто слова дотримав.
Ніхто від слів до справи так і не перейшов. Помилувалися тутешніми краєвидами, обнадіяли простих довірливих людей і все. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. У Білій Криниці гостює перша леді Радянського Союзу Раїса Горбачова і обіцяє старообрядцям фінансову допомогу. У дві тисячі восьмому сюди прилітає третій президент України Віктор Ющенко і теж дає подібну обіцянку. дві тисячі тринадцятий рік. Жодна із обіцянок так до справи і не дійшла. А самих старообрядців можна сміливо назвати останніми героями. Вочевидь, ігнорує старовірів, що мешкають у Білій Криниці, і влада нинішня. Ні школи, ні дитячого садочка, ні хоча б нормальних гравійних доріг, не те що заасфальтованих. Так у Білій Криниці віддавна, запевняють її жителі. Щоправда, окрім споруд світового старообрядництва, Успенського собору та Козьмодем'янівської церкви є в селі хлібний магазин і фельдшерський пункт. Його господиня Марія Білкіна каже, що роботи їй вистачає. Зі ста тридцяти жителів Білої Криниці дев'яносто пенсіонери. Утім, фельдшерку нині турбує інше, аби вона могла вчасно надати медичну допомогу людям. Проблему із рейсовим автобусом Чернівці-Біла Криниця вона знає із власного досвіду.
Цією зимою дуже тяжко було добиратися, тому що транспорт майже не заїжджав у Білу Криницю. Заїжджав в Багринівку, нам казав, щоб ми виходили до повороту Багринівського, там нас забрав. Були такі дні, що він зовсім і навіть не виїжджав з Багринівки. А сюди дуже погано ходить транспорт.
Натомість сусіднє село Багринівку, зі слів старовірів, водії рейсового автобусу проїжджають вздовж і поперек. Воно й не дивно, апелює перевізник Іван Нікіта. Адже якщо в Білій Криниці мешкає сто тридцять людей, то в Багринівці понад дві тисячі. А це значить, що останнє село дає перевізнику бодай якийсь пасажиропотік. Попри це, чоловік і віри не йме, що його підлеглі зловживають службовим становищем і не довозять пасажирів до Білої Криниці.
Я не верю, что так, как хочет Чиняю, бо за восемь лет ни одну скаргу не имел. Но если дорога, нема дороги, то как быть? Я не заставляю людей, мои работники, чтобы ночевали на поле. Когда было дороги, никогда такого не было. Я сам лично годами за рулем працевал там. И такого не было, чтобы я высаживал людей. Хоть одного, но я возил постоянно. Даже ребенка с школы, за одного ребенка мы ехали, мы ехали постоянно. Но когда, когда зима, ну, ну что мне делать? Ну, вы мне скажите вы.
Рейсовий автобус у нас взагалі не хоче їхати. Він навіть, ви розумієте, я в лікарні лежу, бо я після операції на онко лежала в лікарні. Я після операції їду, Вот. Він виставляє тебе за три кілометри з половиною, ти пішком. Я йому говорю: слухай, якщо б була б твоя мати, б твоя сестра була. Ну як я зараз йду після операції пішком? Це ваші проблеми, йдіть куди хочете жаліться.
Це розповідає мати сімох дітей і депутат сільської ради Ганна Безпалко і радить водіям рейсового автобусу бути людянішими. Голова Всеукраїнської автомобільної асоціації перевізників області Василь Лук'янчук знає, хто винен у цій ситуації. І з його слів, це точно не перевізник, а радше держава. Що ж до маршруту Чернівці-Біла Криниця, то він є абсолютно непривабливим у фінансовому плані.
Я знаю сто відсотків по області, я вам можу сказати, що за дві тисячі дванадцятий рік є вже майже сто маршрутів, на які не подаються перевізники ні на конкурс, ні на обслуговування. Люди просто відмовляються від маршрутів.
Вочевидь, цими проблемами мають перейматися не жителі Білої Криниці, у них і своїх вистачає. Тим часом люди написали два звернення на ім'я голови Чернівецької облдержадміністрації та до самого перевізника. Просять небагато – поваги та елементарної турботи. Юлія Савтенко, Василь Пантя та Медня ТВА.